У Мудрика будуть величезні проблеми, Челсі домагатиметься його покарання, трансфери Кевіна та Зінченка, а також серйозна закупка від «Динамо». Друзі, вітаю! Ви на каналі «Футбол України», а це означає, що настала пора поговорити про усе найбільш важливе та актуальне, що відбулося в українському футболі за останню добу. Ну що ж, трансферне вікно закрилося, якісь переходи, яких ми очікували, так і не відбулося, водночас, напевно, сталися трансфери, про які ми навіть і не мріяли. Зараз будемо про все розбиратися, ви ж тим часом підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку до цього відео. Поїхали! Давайте одразу до заключного дня на європейському трансферному ринку поговоримо про продажі наших футболістів, а також про переходи, які також відбулися. Для початку до Шахтаря, який офіційно продав Кевіна у Фулгем, 22-річний бразилець перебрався до АПЛ, де проведе наступні 5 років, контракт уклали до 2030-го із можливістю продовження ще на рік. Вартість переходу офіційно невідома, втім, за даними Фабріціо Романо, сума трансферу складе 40 мільйонів і ще 5 Шахтар отримає у вигляді бонусів. Що цікаво, українська команда матиме ще 25% від майбутнього перепродажу. Зауважимо, що купували Кевіна взимку 24-го лише за 12 мільйонів євро. Якщо про Кевіна водночас ми говорили давно і багато, то от перехід Олександра Зінченка із Арсенала в Ноттінгем Форест на прапорці вікна став справді неочікуваним. Українець буде грати за Ноттінгем на правах оренди, і на його кандидатуру клуб переключився доволі екстрено після того, як зірвався перехід їх головної мети захисника Атлетико Хаві Галана. Дебютувати за нову команду Зіна може 13 вересня, і що показово і цікаво, це буде якраз виїзний матч проти Арсеналу. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Змінив клуб і Захар Бауман, ще один українець в Англії, який належав Манчестер Юнайтед. 18-річний гравець уклав дворічну угоду із Норвічем, яку після цього зможуть пролонгувати ще на сезон. Попередньо відомо, що Норвіч нічого не платив за цей перехід, але якщо гра Захара буде успішною, то доведеться розщедритися на цілий ряд бонусів. Ну і щодо Артема Довбика, Рома і Мілан справді довго вели переговори і найбільш серйозно розглядався варіант його обміну на Хіменеса, але врешті сторони не досягли згоди, тож будемо спостерігати за тим, як адаптується у непростій ситуації з Гасперіні український нападник. Окремо будемо говорити про київське «Динамо», яке за добу провернуло одразу три переходи. Перший – це 20-річний нігерійський нападник Огундана Шола, про якого ми вже згадували на цьому каналі. Як зазначається на офіційному сайті киян, угоду уклали на 4 роки до літа 29-го. Шола свій футбольний шлях розпочинав у академіях Нігерії, після чого в квітні 23-го його запросили до бразильського Фламенго. Там він грав теж переважно за молодіжні команди і з командою Фламенго Ю-20 Тріумфував на Копа Лібертадорес. Загалом за молодіжку Фламенго він награв 46 матчів, забив 9 голів та віддав 7 асистів у всіх турнірах, а в листопаді минулоріч дебютував і за головну команду. Не забувають кияни і про лінію оборони. Нещодавно були розмови про футболіста із Рейнджерса Клінтона Ансіалу, але зараз стало відомо вже про іншого новачка. У вівторок «Динамо» офіційно оголосило про перехід 21-річного сенегальця Аліу Тіаре із французького Гавра. Угода з гравцем, що виступає на позиції центрального захисника, розрахована на 4 роки. Аліу має зріст 195 сантиметрів, у складі Гавра провів 16 матчів, а згодом грав в оренді за Нансі. Ну і ще один трансфер, який провели кияни, не те щоб шокував, але точно здивував усіх. Це оренда із тернопільської Ниви 23-річного оборонця Василя Буртника. Він проведе в Києві один сезон. Ще минулого року Буртник виступав за івано-франківську Ревелу 1908 у другій лізі, а зараз робить такий величезний стрибок. Як думаєте, хто з них заграє на топовому рівні? Пишіть у коментарі. Ну а далі поговоримо про Михайла Мудрика, який знову неочікувано з'являється у нашому інформаційному просторі. Окрім того, що футболіст досі чекає і досі не знає свого вироку за ось ту допінг-пробу, яка з'явилася ще в грудні минулоріч, серйозного покарання для футболіста буде домагатися ще й персонально Челсі. Що сталося, розповідаємо. Отож, за даними Ігоря Циганика, лондонський клуб не збирається просто так залишати ситуацію із відстороненням Мудрика, за якого було заплачено колись близько 70 мільйонів євро. За наявною інформацією, сині готують судові позови стосовно справи футболіста. Окрім того, що профільні спеціалісти розбираються із ситуацією самого гравця, ведеться розслідування і в клубі. Там у повному обсязі шукають та збирають інформацію для того, аби провести власне розслідування та виявити винного. З джерел у лондонській команді наразі достеменно відомо, що допінг з'явився в організмі Михайла точно не через недбалість працівників Челсі. Тож заборонена речовина потрапила до нього або в розташуванні збірної України, або через персональні дії самого гравця. Так чи інакше, а за словами Циганика, якщо саме Мудрик буде винний у своєму відстороненні, проти нього буде дуже багато персональних позовів зі сторони клубу. Якщо винною виявиться Українська асоціація футболу, позови будуть вже проти нашого футболу. У будь-якому випадку, за словами Циганика, у цій ситуації Челсі ще розбирається і буде розбиратися дуже детально та прискіпливо, і яким би не було їх рішення, воно буде великою проблемою для нашого футболу. Журналіст запевняє, що якщо УАФ змусять виплачувати Челсі так звані репарації, наша асоціація цього, цитата, не потягне. Щодо рішення, власне, про відсторонення гравця, то тут наразі і досі триває робота юристів, кінцевого рішення ніхто не називає.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, безмежна вам подяка. Наостанок ще раз попросимо про підтримку цього проекту шляхом підписки та підтримки цього відео шляхом вподобайки. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.